Основна проблема людства – це витрачання енергії на обслуговування свого «я», залежного від коливань самооцінки. Зайняте тим, як виглядає зовні, і зовсім забуває за внутрішнє. Здаватись замість бути. Але ж ніхто не любить пластикові квіти, бо вони штучні. Люди не живуть, вони імітують яскраве життя. Тому соціальні мережі дуже популярні, а знецінення одне одного дає можливість нічого не діяти. Ми боїмося демонструвати свої слабкі, вразливі місця, бо завтра вже будемо відчувати психологічне насилля відносно себе. Але ж ідеальність в недосконалості, бо недосконалість справжня. Так проходила еволюція. Залиште поезію в тому, що робите. Коли щось стає занадто відшліфованим, воно втрачає свою душу і здається несправжнім. Ви можете дозволити собі розмовляти так, як розмовляли зазвичай, виносити на світло теми, що інші не хочуть обговорювати. Те, що воно недосконало, це нормально, і тільки так є можливість вийти за кордони своїх рамок.